Хризантеми – це справжні королеви осені. Вони зацвітають тоді, коли більшість рослин вже відцвіли і наповнюють сад яскравими барвами. Ці квіти вражають своїм різноманіттям від ніжно-пастельних до насичено-бордових і навіть жовто-гарячих відтінків. Вони бувають кущові, горщикові та зрізні, тож кожен може підібрати свій варіант для дому чи для саду. Догляд за хризантемами не складний. Вони люблять сонце, родючий ґрунт і регулярний полив. Головне – не переливати, щоб коріння не застоювалось у воді. А ще вони добре переносять легкі заморозки, тож цвітіння триває аж до пізньої осені. Хризантеми чудово виглядають на клумбах, у контейнерах чи навіть на балконі, створюючи справжній осінній настрій. Замовляйте хризантеми на офіційному Agro-Market точка ua і додайте вашому саду барв, коли інші квіти вже готуються до зими.